Дорогі громадяни, рівно сім років тому, 26 лютого 2014 року, в українському Сімферополі, відбувся найчисельніший мітинг на підтримку територіальної цілісності України, в якому взяли участь десятки тисяч кримчан. В пам'ять про їх громадянську позицію та мужність 26 лютого встановлено в Україні днем спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Ми ніколи не забудемо події семирічної давнини. Крим був серцем України, сонячним, добрим, світлим. Сім років тому у нас вирвали серце. Ми ніколи не забудемо, хто це зробив. І ніколи не забудемо, хто дозволив це зробити. Дехто переконував, що вирвав наше серце законно і вічливо. А тепер, стискаючи його в руках, щиро дивується, чому Україна ображена, чому не хоче мати добрих відносин. Чому стільки Ненависті, чому Україна не може цього забути і пробачити. Що потрібно, аби Україна змогла знову радісно та щиро посміхнутися? Все просто. Треба повернути її серце, повернути півострів Крим. На жаль, поки що цього не сталося. Але нашу пам'ять анексувати нікому не вдасться. Пам'ять про те, що Крим? Залишається окупованим, що гарантіями безпеки та міжнародним правом брутально витерли черевики. Що відбувається активна мілітарізація регіону, що в Криму регулярно порушуються права українців та кримських татар. Переслідується свобода, свобода слова, мислення. Релігії ув'язнюються громадські активісти та журналісти. І наразі Російська Федерація утримує більше ста політичних в'язнів з Криму. Зараз ми, нарешті, робимо реальні кроки на шляху до вирішення всіх цих питань. І разом з міжнародними партнерами України напередодні Дня Незалежності України в Києві відбудеться перше засідання. Кримської платформи це ініційований Україною міжнародний майданчик для пошуку та подальшого втілення у життя комплексу заходів для деокупації півострову та захисту прав кримчан. Сьогодні мною підписано указ про окремі заходи, спрямовані на деокупацію та реінтеграцію півострову Крим. Зокрема, уряду доручена організація та запуск кримської платформи, а також заходи для розвитку і підтримки кримськотатарської мови, культури та захисту прав мешканців анексованого Криму. Я щиро вірю, що настане день, коли я зможу скасувати власний указ, просто тому, що він втратить актуальність, і Крим повернеться до складу. Україна. Ми збережемо пам'ять про всіх хто не побоявся 26 лютого 2014 року сказати Крим це Україна. І зробимо все, аби ця теза більше ніколи і ні в кого не викликала сумніву. Любий Крим, на тебе чекає вся Україна. Ласкаво просимо. зазвичай кажуть гостям. А рідним кажуть, з нетерпінням в вдома. Дорогие кримчані, пора возвращаться домой. Ждем, верим, любим народ Украины.